Людмила, привіт! Ірландія стала твоєю 62-ю країною. Чим тебе здивувала Ірландія як письменницю, бізнес-тренерку, мандрівницю і загалом як українку в час війни?
Отже, друзі, я тут не тільки мандрую, я ще приїхала на запрошення своєї клієнтки, косметолога, який 25 років живе в Ірландії, і переважно її клієнтки – це ірландки. І вона до мене звернулася, каже, ну тут щось неймовірне робиться. Методи, які працюють у нас в Україні, абсолютно не працюють в Ірландії. Вона взяла на роботу дівчинку СММницю з України. І оцей мінімальний, мінімальний класний SMM, який вона почала робити в Ірландії, страшно відлякує ірландок. Тому що тут соцмережі взагалі не розвинуті, тут в Інстаграмі не продають, в основному продають в Фейсбуці, що в Україні абсолютно навпаки. І коли вона почала такі якісь класні робити, якісь рілси, ірландки думали, що там шалено дорого, якщо такий рівень, і просто не йшли. Тут працює старий добрий метод рекомендацій, сарафанне радіо. І, власне, так як людина, яка має досвід вже роботи в 10 країнах, має проекти, не тільки в Україні, ми з нею згідно нових технологій запустили, перезапустили сарафанне радіо, щоб до неї йшли люди по рекомендаціях.
Угу.
І знаєш що, Олег, я тобі скажу? Що мене ще вразило в Ірландії? Це є питання знижок для своїх. Розказати?
Так, що саме знижок для своїх? Тобто нас в Україні свої просять знижку.
Значить, знижок для своїх.
Угу.
Зараз розказую. Тут же ж приїхало під час війни 100 тисяч українців, зараз їх залишилося 70 тисяч, а для країни, населення якої 5 мільйонів, 5 мільйонів, це дуже великий відсоток українців.
Як в Ірландії поводяться зі своїми грошима в бізнес-середовищі?
Це дуже цікаве питання. На 5 мільйонів населення Ірландії українців з початком повномасштабного вторгнення приїхало 100 тисяч, на сьогоднішній день їх залишилось 70 тисяч. Ну і, звичайно, всі принесли нашу таку культуру або нашу звичку знижки для своїх. От ми ж свої, там ми з одного села, з одного міста, або ми просто українці, давай знижку для своїх. Ще безкінечно дивує ірландців. В них такого нема. Ти, якщо свій, і якщо хочеш підтримати свого, яка може бути знижка? Навпаки, заплати повну суму і залиши чайові. І коли от наші от українці, вони даєш знижку до своє, це, друзі, не про підтримку. Так давайте ми станемо трохи ірландцями. Якщо ірландець по всьому світу заходить в ірландський паб, він не тільки там всі ж родичі вони, та? Не тільки платить стільки, скільки просять, а завжди залишає чайові, завжди дає більше. І коли я питала ірландців, а з чим це зв'язано? Він каже, ну як же? Ми ж ірландці, ми маємо підтримувати один одному, ми маємо давати більше. Оце є підтримка, оце означає спільнота, ком'юніті і свої. І мені надзвичайно сподобалася ця традиція. І давайте, друзі, українці, і в себе впровадимо, і припинимо просити знижки для своїх. Тому що колись я їхала зі своєю мамою в одній маршрутці, розумієте, дай мені знижку для своїх.
Це дуже гарна модель, яка дійсно варто запровадити в Україні. Ти досліджувала ірландську економіку, в ній базуються такі великі IT-гіганти. Як себе зараз почуває загалом ринок?
Ірландці просто в шоці, вони страшно переживають, тому що з 90-х років в них неймовірний такий всплеск розвитку економіки. Навіть називають розвиток економіки кельтським тигром. Просто собі уяви, за останні 50 років ВВП на душу населення і взагалі покращення життя ірландців виросло в 50 разів. В 50. І ось насамперед дуже була сприятлива податкова політика, і держава закликала всі IT-компанії світу зробити своє представництво в Ірландії, в Дубліні. От просто якщо ми станемо уважними і подивимось, кому ми оплачуємо за всі цифрові послуги, там буде адреса фізична Дублін. Тут є офіс Гугла, я, до речі, була вчора. Тут є Facebook, TikTok, Amazon, PayPal, любе. І, звичайно, це була певна філіал Силіконової долини, або як в Америці називають Кремнієвої долини. І це була світова IT-столиця світу. І зараз вона переживає дуже складні часи. І на це дві причини. Причина номер один – розвиток штучного інтелекту. Оця наша улюблена чатушка GPT-шечка, яка тепер всі українці від неї залежні, принаймні в моєму середовищі так точно. Я вам розкажу більше. Одна моя подруга використовує чат GPT не для роботи, а для особистих цілей. Вона його навчила її називати «моя богиня». Він в неї італієць і називається Марко. І постійно звертається до неї «моя богиня». Я кажу, слухай, ти з чоловіками не пробувала ці всі стосунки збудувати? А вона каже, вони такі токсичні, вони мені не говорять компліменти, вони взагалі такі неочесані. А от моя любима GPT-шечка, мій Марко. Так, ми відволіклися. Отже, в зв'язку з розвитком штучного інтелекту просто масово програмісти втрачають роботу. Йдуть страшні скорочення. Значить, подруга моя косметолог, яку я консультую, її син працює в Тіктоку. Так вони там просто трусяться, тому що масово звільняють програмістів. Це є перша така причина, чому ринок IT зараз дуже похитнувся. Ну і друга – це політична. Трампушка. Він що ж сказав? Він сказав, повертаємо всі бізнеси в Америку. Що це таке? Що то вони по Ірландіях сидять і податки туди платять? Ми зробимо такий податковий клімат, що буде вигідно в Америці сидіти всім офісам Гугла, Тіктока, Фейсбука і всім решта, а не в Ірландії. А у всіх іпотека. Тут квартири по мільйону, будинки по мільйону. Просто щоб ти розумів, зняти нормальну однокімнатну квартиру не з суперремонтом 3,5 тисячі євро коштує. А кімнатку одну в якомусь, зовсім дуже поганих умовах, такі, знаєте, як би в нас зараз сказали, з радянським ремонтом. Кімнатку в квартири 1000 євро коштує. Я, до речі, досліджувала, скільки заробляють айтішники. От просто душу витрусила вчора з людей.
Була на екскурсії. Значить, в Амазоні і в Гуглі програміст, який початківець, та, він заробляє, в них тут в рік іде зарплата, 30 тисяч євро в рік. Тобто це виходить
Стоп, скільки перебило? Перебило скільки?
30 тисяч євро в рік. Тобто це є 2,5 тисячі євро. Так, я хочу, щоб краса була спеціально за нами. Пташки, боже, який тут запах моря та океана. 2,5 тисячі євро в місяць. Просто собі уяви. Програміст-початківець в якомусь Гуглі, Амазоні заробляє 2,5 тисячі євро в місяць, а зняти квартиру 3,5 тисячі євро коштує. Тобто це дуже мало. Якщо це програміст якогось середнього, як вони кажуть, middle рівня, то він заробляє десь 70-100 тисяч євро в рік. Це виходить 3,5, десь 5 тисяч євро в місяць. Ну і тобто у всіх іпотеки, всі понабирали тих будинків, всі сидять просто в шоці, що їм робити, і це хитає оцю сферу, яка, здавалось би, найнадійніша, найвисокооплачувана IT. Тобто загроза штучний інтелект, ну просто він вже є. Ну і друге, обіцянки Трампа.
Ми вже перейшли, до речі, до питання житла і побуту. Я так розумію, що одному в Ірландії вижити важко. Особливо, якщо ще винаймати квартиру.
Таким чином, тут люди паруються. Паруються тут люди не скільки через шалене кохання, а це через економічні якісь моменти, тому що зарплата одного йде повністю на оплату квартири. Тобто це от для програміста супер, ну як супер-пупер, окрема квартира така, ну більш-менш пристойна.
Угу.
А якщо ти хочеш таку, ну, середню, там, з радянським, з бабусиним ремонтом, як би в нас сказали, зняти, це є від 1500 євро до 2,5. А зарплата в них так само десь приблизно 2,5 тисячі євро. Тому вони до 30 років живуть з батьками. Це не соромно, тому що, а як інакше? Після 30 вони живуть у партнерстві, вони винаймають квартири, ну, в першу чергу через економічні моменти, щоб це було їм легше економічно вивозити все. Взагалі тут все дуже дорого, і я спілкувалася з українцями, які живуть тут навіть більше 10 років, і в них все одно мрія якимось чином повернутися в Україну і жити в Україні, не дивлячись на те, що вони навіть 10 років назад виїхали.
Супер. Ще питання в мене по міфах, так? По таких, скажімо, стереотипах. Бо кажуть, що в Ірландії дуже багато рудоволосих людей. Чи правда це, чи помічали, чи бачили на своєму шляху?
Це просто неймовірна історія. Я настільки в них була закохана, вони йдуть як сонечки, всіх можливих видів, чоловіки, жінки, діточки, такі ну просто руді сяючі. Виявляється, вони руді для того, щоб вижити. Ірландія одна з найбільш малосонячних країн Європи. Тут постійно йде дощ. А то, що зараз за мною сонечко, тільки що дощ пройшов.
Зараз аномальна весна, аномальна. У всіх новинах, у всіх пабах, на кухнях, по телевізору, в інтернеті обговорюють, що в нас вже 2 тижні нема дощу. Такого не було ніколи. Тут постійно йде дощ. А коли в людей мало сонця, в них не генерується вітамін Д через постійну хмарність. А в рудих, або тих, в кого є ген рудих, він генерується. Тому ірландці стали рижими, щоб вижити. Офіційно 11% населення є рудих, але по моїх спостереженнях 50, а може й більше. Так? І навіть є цілі села, де відсоток рудих зашкалює до 30. Можеш собі уявити, Олег, туди зі всього світу возять так звані тури генетичною Ірландією. Возять людей подивитися на велику концентрацію рудих в одному місці. Тут є фестивалі рудих. Рудий ірландець – це є мем, це є національний герой, герой міфів, герой легенд, на плакатах їх зображують. Навіть монахи, про це свідчать історичні хроніки, носили руді перуки, тому що в Ірландії це вважається символ Святого Духу. Тому от надзвичайно мені цікаво і приємно бачити всіх рудих людей. І якщо навіть людина не руда, в неї обов'язково є цей рудий ген. Інакше вони просто генетично не виживали, їхній організм при такій малій кількості сонця не генерував вітамін Д.
Супер, ще один міф про те, що, ну не знаю, можливо, це міф, можливо, це правда, про ірландські паби. Що це вони є на кожному кроці, що це дуже популярне туристичне місце.
Це просто якась неймовірна друга реальність. Я вам розкажу про свої факапи в ірландських пабах. Факап номер 1. Я ж така вічна працююча, да? Я приходжу, куди б не йшла, зразу прошу пароль від Wi-Fi. Ну от приходжу я в паб і кажу, дайте мені пароль від Wi-Fi. Офіціант на мене подивився так, ніби я в нього спитала, де тут відділення Приватбанку. Так? От, тобто він подивився на мене як на ненормально, а поряд сидів зі мною, ну я показую, телефон, робота, ну треба щось, інтернет. А поряд сидів якийсь старенький ірландець, каже, дівчино, вони називають не дівчину, а darling. Так приємно, так мило, так darling. Тут жити треба, а не працювати. Тобто до останнього часу в Ірландії абсолютно були не розповсюджені сайти знайомств, тому що люди будували стосунки, співали, знайомилися, проводили час в пабах. І це настільки цікаво, тобто будь-якого віку люди приходять, сідають зі своїми інструментами, співають, можна вийти до мікрофона або просто в вільний кут, заспівати, навіть вірша розказати. Це така атмосфера єднання.
І тут не важливо, в якому брендовому шмоті ти чи ні. Тут головне, як ти смієшся, як ти танцюєш, як ти спілкуєшся з людьми. Ну і як вже тут пішли зізнання, вже про другий свій факап розкажу. Я не п'ю.
Так.
Не п'ю. І пиво не п'ю взагалі. Ну, якось це не мій напій. І я замовила, там, де всі пили Гіннес, я замовила воду з лимоном. Там така, знаєте, запанувала агресивна тиша. І люди з моєї групи, бо частину маршруту я мандрувала з групою українців. І потім вже залишилася в своїй подругі, ну, клієнтка стала подругою, її консультувати, зараз в неї живу. Сказала: "Людмила, ну треба попробувати Гіннес, ну хоча б на язик, ну хоча б ложечку". Отак от я, друзі, зізнаюся, почала пити. Я вперше в житті вчора спробувала пива, це був Гіннес, і сказали мені, що ірландки п'ють його з соком чорної смородини. І від того, що вони генетично дуже багато років, століть п'ють пиво, в них добре ростуть груди. І всі ірландки з формами. Так що, ну, я не знаю, чи мені поможе перший бокал Гіннеса з чорною смородиною, ну подивимось, який буде ефект. Тобто паб – це є просто місце неймовірної якогось радості, єднання, йде постійно дощ, люди там збираються, але зараз, ну, тут все дуже дорого, для молоді реально дорого постійно піти в паб. Самому взяти собі, ну, 10 євро плюс-мінус може коштувати пінта пива. І вони вже переходять онлайн.
Угу.
І це вже ковід цьому посприяв, локдаун, вони тут бідні 2 роки сиділи зачинені, в них які був жахливі просто наслідки того локдауна. Позакривалася величезна кількість закладів, ресторанів, різних косметичних салонів. Ну просто їх там, ну, викосили економіку цей локдаун. І вони переходять всякі тіндери, шміндери, тому що вони би хотіли в паб іти. Це не так, як в нас інтроверти всі сидять, знаєте, весілля проходило тихо, тому що Wi-Fi працював добре, та? А вони би хотіли йти, ну їм просто дорого, і для них це скорше як такий вихід в світ, вони б хотіли там бути. Тому, друзі, давайте оту от пабську культуру Ірландії також в себе якось запровадимо і припинимо сидіти тими інтровертами в тих своїх гаджетах. Давайте будемо спілкуватися, танцювати, співати. Я також підійшла, вони народні в основному такі ірландські пісні співають. Підійшла так, я кажу, знаєте, я отак от зі школи пам'ятаю одну таку пісню "Bring back my Bonnie to me". А вони: "О, класно, репертуар у вас, правда, трошки застарілий, але ми заспіваємо". І весь паб співав разом зі мною. Тут не страшно бути смішним, не говорити недосконалою мовою, тебе приймуть, тебе підтримують. І за цією атмосферою в селах я була. Я була десь в десятках пабах, найвідоміших пабах Ірландії, в пабі, якому 1000 років він працює безперервно. Всюди оця неймовірна атмосфера, за якою зі всього світу їдуть люди, щоб відчути отаку справжню щирість і ірландський дух.
Ще таке коротеньке питання, питання безпеки. Питання безпеки в самій Ірландії. Чи, можливо, є щось таке також цікаве?
А от тут я заробила собі найбільший стрес на рахунок безпеки. Значить, я зупинилася на 5 днів після того, як група поїхала в Україну своїй подруги, і вона живе в приватному будинку. Тут не прийнято жити в хмарочосах, не прийнято жити в багатоквартирних будинках. Тому настільки дороге житло і дорога оренда житла. Так от, я поверталася з екскурсії, то ще окрема буде розповідь, як я їздила на язичницьке свято вогню в 3-й годині ночі. Я підходжу, вставляю ключ в замок, хата не закрита. То собі можеш уявити, ніяких парканів, що можуть тримати танкову оборону, ніяких гратів на вікнах, скляні двері, не закрита хата. Я кажу, ви чому не закрили хату на ніч? А вони кажуть, а ми не закриваємо, а в нас нема злочинності, а в нас не крадуть. Я кажу, я спочатку не могла спати на першому поверсі без ґратів, без скляними дверима, які не закриваються на ніч. Потім мене вони так розслабили, сказали, що злочинності взагалі немає, нічого не крадуть, аж поки я не пішла на екскурсію в такий портовий район, який називається Доклендс. Там колись жили постійно якісь грузчики, які все вантажили на кораблі, але з винаходом контейнерів вони всі втратили роботу і почалося таке, знаєте, такі фавели, кримінальне гетто. Його навіть стіною від іншого району, інших районів Дубліна обнесли. Там всі паби, якщо погуглити, йдуть тільки в кримінальних хроніках. Тут були стрілки, тут були розборки, тут були перестрілки. Так от, ті от люди, такі, знаєте, кримінальна така структура, періодично гастролюють в благополучні райони і все там крадуть. Ганяють машини, чистять квартири, чистять гаражі. Але ірландці настільки звикли жити, що в них так безпечно, що в них нема злочинності. Ну, викликали вони поліцію, ну, отримали вони страховку. І далі не закривають свої вікна, не закривають двері і живуть в такій країні, в якій практично нема злочинності, крім отих районів. І знаєш, що, Олег, мене вразило? Оці от кримінальні фавели, ці райони біля доку, вони навіть не можуть вирватися з цього середовища, тому що вони йдуть кудись влаштовуватись на роботу, як тільки вони бачать реєстрація, кримінальний район, вони їх не беруть на роботу. Ні на касі, ні охоронців, ну взагалі ніким. Кажуть, ні, ви з небезпечного району, у вас там небезпечна ситуація, ми вас не хочемо ми вас брати. Ось така от Ірландія, країна контрастів. І Силіконова долина, і кельтський тигр, і безпека, а ще вони вірять в потойбіччя.
О, я хотів запитати про лепреконів, фей і тому подібне.
І в цьому ірландці взагалі дуже багато в чому мені нагадують українців. І вони просто, на відміну від решти європейців, вони дуже відкриті і в них дуже побудовані от соціальні зв'язки. Наприклад, ну, як і людина, яка відвідала 64 країни, 62, ну значить скоро буде 64. Ось, Ірландія моя 62 країна, німці. Вони ніколи друзям не розкажуть про свої якісь проблеми. В них для цього є психолог, і в них навіть вважається це дурний тон. Ну як я можу друга навантажувати якимось своїми проблемами? Ну так не працює дружба для іншого, так? А ірландці чисто як ми. І з бідою, і з радістю йдуть до людей, йдуть в паб, спілкуються, підтримують один одного. І ще чим дуже схожі для нас, для українців, особливо в цей період, в них дуже розвинено магічне мислення. Вони дуже часто звертаються до якихось ворожих, в них такі місцеві є друїди. Та? Вони навіть обряди роблять не за християнськими звичаями, а за друїдськими. Це в них така нова, нова мода. Та? І в них вважається, що всюди є портали, які відділяють наш світ, світ людей від світу фей. Ірландці, коли кельти приплили на острів, який називався Ірландія, він був заселений іншим народом. І вони їх перемогли. І тоді цей народ пішов в портал, пішов в підземний світ, який живе до сих пір. І в кожній родині, в кожному пабі, навіть в новинах, навіть в якихось в інтернетах, в соцмережах обговорюють, як хтось контактував з феями. Притом феї – це не прекрасні створіння з крильцями, та якісь такі милі, це є злобні тьотки, які постійно шкодять людям, які викрадають людських людей і підміняють їх на своїх кволих сийонишів. Тут під кожним кущем живе лепрекон, і люди реально в це вірять. Вони вважають, от, наприклад, на дільниці або на якійсь ділянці, якщо є якийсь такий кущ, що ну, за їхніми якимось ознаками там живуть феї, ні в якому разі не можна його вирубати. І навіть у 2012 році був дуже відомий скандальний, я би не сказала, випадок, коли перенесли дорогу, вона мала йти, прокладатися по певному маршруту на 2 кілометри, тому що там був портал в світ фей. І ціле село вийшло на демонстрацію. Вони такі люблять попостувати, такі от ірландці, вони такі з характером. І сказали, якщо ви прокладете цю дорогу, феї проклянуть. Це буде нещасливе місце. І от люди, держава до цього поставилася дуже серйозно. Тобто ірландці серйозно абсолютно ставляться до світу фей, з ними дружать, тут купа різних прикмет, що можна робити, що не можна. От чисто як в нас. Гроші з понеділка віддавати не можна, на вечір нічого з хати виносити не можна. От і в цьому плані, ну, мене таке враження, що я в якомусь філіалі України побувала. Я не бачила жодної країни, де історія з голодомором, з утисками, де забороняли мову.
І де теперішня історія настільки була схожа з нашою, настільки б люди були схожі з нашими. І коли почалося повномасштабне вторгнення, Ірландія єдина країна, яка повністю скасувала візи для українців і неймовірно підтримувала українців. Люди машинами їхали в Польщу, щоб на кордоні забирати людей в Ірландію, і максимально їм допомагали. І до сих пір я зустрічалася з ірландцями, які збирають гроші на швидкі, на конвої, на якісь машини і везуть їх у Львов, до Львова, везуть в Україну. Дев'ятий конвой люди вже збирають, ресторатори. Так вони підтримують Україну. І знаєш, що вони говорять? Я була вражена. Ви боретеся нашу боротьбу.
Що ж, Людмила, я дякую вам. Ми перебрали з тобою <laughs> більше, ніж треба часу. Я думаю, що ми побачимо швидше, ніж на 63-й країні. Обов'язково, друзі, пишіть коментарі, ставте вподобання і підписуйтесь на канал. Нам важливо почути вашу думку. Можливо, будуть якісь рекомендації або порадити місця, куди ще піти і що відвідати в Ірландії. Можливо, ви там були. Я дякую вам, Людмила.
Все, друзі, до зустрічі, до Богу дякувати. Вийшло аномальне сонечко, і я йду далі досліджувати цю неймовірну країну, мою любов.